Тренди дві тисячі двадцять четвертого року, з якими треба бути дуже обережними. По-перше, це швидкоплинні тренди, які вже в наступному сезоні можуть стати антитрендами. По-друге, їх важко вписати в гардероб в стилі casual, якому тією чи іншою мірою віддають перевагу більшість сучасних жінок. По-третє, вони ще й можуть мати негативний вплив на візуальне сприйняття пропорцій вашої фігури, а також додавати рочків так десять до цифри в паспорті. Але перш ніж я розповім вам про ці підступні тренди, нагадую, що мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому YouTube-каналі я намагаюся максимально короткий за мірками YouTube час надати вам максимум стильної користі. Перший тренд, з яким варто бути обережними, це отакі широкі, в деяких випадках навіть гіперширокі, ремені в стилі бохо, які нам пропонують носити поверх спідниць, суконь, штанів, шортів тощо. До того ж, дизайнери пропонують спустити їх трошечки на стегна, що в свою чергу призводить до візуального розширення тих самих стегон, а ноги при цьому здаються коротшими. Звичайно, на цих моделях цього не помітно, але таких фігур на вулиці я теж не помічаю дуже багато. Тому висновок номер один. Якщо вам важливий кожен сантиметр довжини ваших ніг і немає в планах робити собі більш широкими стегна, придивіться до інших трендів цього сезону. В цьому відео ви точно знайдете щось для натхнення. А для тих, хто вже паралельно гуглить, де придбати отакий ремень, бо вам це треба-треба, наголошую, що це швидкоплинний тренд. Велика вірогідність, що вже в наступному сезоні ніхто й гадки не матиме про ці ремені. Тому, якщо для вас це просто можливість поекспериментувати, подумайте, скільки в гривнях для вас має коштувати цей короткий експеримент. Зовсім інша історія з тими двома відсотками жінок, гардероб яких переважно складається з речей в стилі бохо. Цей стиль відповідає їх світогляду, естетичному баченню, образу життя тощо. Їм я навпаки раджу не прогавити можливість придбати собі класний і якісний ремінь, тому що в гардеробі цих жінок він відпрацює свою вартість подальшим багаторічним використанням. Далі поговоримо про ці вкорочені жакети з круглим коміром з матеріалу букле в стилістиці п'ятдесятих. Перше, що треба усвідомити перед покупкою такого жакету, що через цей круглий комір він має суперсилу робити вас на десять років старше.
Але цей ефект можна мінімізувати, якщо носити його поверх сорочки прямого крою з відкладним трикутниковим коміром. Сучасні джинси і футболка в поєднанні з таким жакетом також можуть запобігти віковій катастрофі. Але тоді вже краще обрати отакий жакет з відкладним коміром. Капрі. Хоча, як на мене, це брідж, але окей. В цьому сезоні їх всі називають капрі. Незалежно від того, як вони називаються, вони несуть дві приховані небезпеки. Перша – це стилістична невдача. Якщо ви були свідком їх попередньої реінкарнації на початку двохтисячних і зараз дістанете фоточки своєї молодості і почнете носити капрі за тими модними шаблонами. Тому що повернення речі ще не означає, що спосіб, в який ми її носимо, теж повернувся. Навпаки, він майже завжди інший. В цьому сезоні, на мою думку, найкрутіша стилізація капрі – це носити їх з прямим, навіть трохи оверсайзним жакетом, з човниками на маленьких підборах, або з оверсайзними сорочками, тренчами, подовженими байкерськими куртками тощо. Звичайно, не всі з вас почуватимуться в капрі комфортно. Вони зазвичай закінчуються на самому широкому місці гомілки або над ним, і тим самим візуально роблять ноги більш широкими і важкими. Знову таки, на цих моделях цього не видно. Тому я вкотре наголошую, що мода в наш час дуже різноманітна. І у всіх нас є вибір, які саме трендові речі ми хочемо додати в свій гардероб. Якщо капрі, то не ваше, проходьте повз і не парьтеся. Третій підступний тренд – це спортивні легінси крою кльош. Вони теж мають суперсилу – робити ваші ноги круглої форми, а в поєднанні з низькою посадкою ще й забирати сантиметрів так десять від довжини ваших ніг. Візуально, звичайно. Що стосується взуття, то тут я хочу поговорити про човники на отакій вузькій платформі. Тут просто пам'ятайте, будь ласка, що це швидкоплинний тренд. Але якщо ваш гардероб базується на стилі деконструктивізм, то таке взуття буде відпрацьовувати свою вартість в вашому гардеробі протягом декількох років і буде довго доречним, тому що його Д Н К співпадає з Д Н К головного стилю в гардеробі. Далі на черзі розбір сумок. А ще час натиснути вподобайку цьому відео, підписатись на канал і його оновлення, а також залишити коментар. Отже, сумки – це предмет гардеробу, через який жінки дуже часто потрапляють в модну халепу, тому що купують все, що бачать у блогерів, або вважають, що ціна – це не тільки запорука якості, але й модної довготривалості. І якщо з якістю це іноді дійсно працює, то сподіватись на те, що ви купуєте сумку, яка буде довго актуальною, тільки через те, що її вартість вище середньої, не варто. Перейдемо до прикладів. Безформені, огромезні сумки розміру ікс ікс ель. Якщо ваш образ життя передбачає, що ви постійно таскаєте за собою купу речей, то в цьому сезоні ви нарешті не будете почуватися білою вороною серед усіх цих людей з маленькими сумочками. А ще ви нарешті зможете придбати собі сумку мрії. Всім іншим хочу нагадати, що цей тренд мине так само швидко, як і тренд на мікроскопічні сумочки. Пам'ятаєте? Ні? А у когось вони в шафах досі валяються. Також е, такі огромезні безформені сумки роблять образ доволі незібраним. Знову ж таки, якщо треба щось носити, то це питання зручності і необхідності. Сумка номер два. Букет бек і її різновиди. Сумка-мішочок дуже пасує до образів в стилі бохо і ретро і виглядає чужою в гардеробі, який базується на інших стилях. Звичайно, базовий стиль casual все стерпить. Навіть це інородне тіло. І на піку моди на ці сумки ви навіть не будете відчувати, що щось не так. Але цей швидкоплинний тренд мине, і ви опинитесь наодинці з цим мішечком. Що ж, залишиться тільки використовувати його під картоплю, наприклад. Ну а що? Дуже естетично, на мій погляд. Третій тип сумок, з якими варто бути обережними, це отакі сумки в стилі ретро. Бездоганно завершують образи в стилі ретро. І остаточно зіпсують всі ваші спроби скласти сучасний образ. Четверте. Отакі hobo bag. Це також дуже швидкоплинний тренд, особливо ця фактурна поверхня. Якщо її прибрати і залишити тільки форму, то така сумка може прожити довге і активне життя в гардеробі прихильниць мінімалізму. З підступними трендами на сьогодні все. Напишіть в коментарях, який з них ви в жодному разі не запровадите в своєму гардеробі, а який навпаки плануєте або вже придбали. До зустрічі!